Я вітаю вас з Христовим Воскресінням, Днем любові, волі і чудес. Нині славить Бога все творіння, бо сьогодні з мертвих Він воскрес. Спас живий, ця радість незбагненна, смерть і пекло Бог наш переміг. О, який це день благословений і щасливий для усіх людей! Ні великий камінь, ні сторожа в гробі стримать не змогли Христа, хоч раділи сили всі ворожі, та нежданий їм кінець настав. Відкупитель мій живий навіки, щирим серцем вірю вісті цій, бо він Бог правдивий і великий, справедливий, вічний і святий. Я щаслива, що його пізнала, він мене від смерті відрятував, показав вузеньку ту дорогу і своєю донькою назвав. Він воскрес і у моєму серці, і подарував життя нове, не лякає мене морок смерті, бо надія у душі живе. Що і я колись також воскресну, воскресінню першому святім, там немає ночі, смерть там щезне, в Божім царстві, місті золотім. І зберуться разом діти Божі та зіллються у святій хвалі, будем славити Ісуса кожен, хто зустрівся з Ним тут на землі. Той блажен, хто в першім воскресінні візьме участь, бо піде у рай, місце, де уже немає тління, там царює вічно Божий мир. Воскресіння ще і друге буде, та плачевний уділ жде таких, бо у вічні муки підуть люди, звідти вороття нема для них. Тож сьогодні дбай про свою душу, поки ти живий, поки ще є час, для Христа віддай життя, мій друже, врятуватись – це єдиний шанс. Хай освітить вас святе проміння, щоб знайшли ви істину в житті і мали участь в першім воскресіння та війшли в оселі золоті. Амінь.